Сусідський досвід в Україні можуть запровадити польську модель оподаткування підприємців-фізичних осіб. Про це нещодавно заявив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Мовляв, єдиний податок, який сплачують ФОПи, перетворився з інструмента підтримки малого бізнесу на систему ухилення від оподаткування великого і середнього. Ініціативу Гетманцева самі підприємці називають ледь не спробою знищити український бізнес.
Будь-яке посилення регулювання уже існуючої європейської системи – це чергові репресії, тиски, в першу чергу, для мікробізнесу, який не може потягнути в українських реаліях додаткові витрати на бухгалтерію, на аудит і спрощену систему оподаткування, з якою бореться наша влада, навпаки, треба зберегти як єдину можливість розвитку українського бізнесу.
Зміна системи оподаткування на іноземну чи будь-яку іншу – це не панацея, вважають економісти, адже Україна і нині має величезні ресурси для наповнення бюджету. Щоправда, потрібна політична воля для їх задіяння.
Вирішення проблеми, наприклад, з ігорним бізнесом збільшило надходження за один місяць стільки, скільки надходило, більше набагато, ніж за цілий рік. Уряд де був за цей час? Були задіяні банки в цій схемі, податкова була задіяна, були задіяні правоохоронні органи. Вони всі на цій схемі заробляли. І, відповідно, це закінчилося ось таким чином. Де брати гроші, будь ласка, боротись. Другий аспект, який би хотів відмітити, наприклад, по продажу тютюну, несплати податків за півроку 21 мільярд. Де брати гроші за рік буде десь приблизно біля 40 мільярдів. Де боротьба з цими схемами?
Анна Чешук, новини, 33 канал.